Вітаю, друзі! Слава Україні! Є можливість, а отже її треба використовувати. І ми з вами сьогодні поговоримо в продовження оцих всіх днів, що відбувається далі, де нас знову починають намахувати, зокрема Зеленський зі своїм, так би мовити, новим, але в той же час старим законопроектом, тому що він хоче зберегти все ж таки певні моменти. Під гарною вивіскою ліквідувати старий закон, той, який вже за два дні постарів, так? От, Зеленський намагається просто тупо намахати. Як казав колись покійний, земля йому бетоном Чечетов, розводять як котят. Ну і десь так виглядає сьогоднішня історія. Друзі, ви знаєте, дуже прикро, звичайно, відкривати американські якісь там видання, наприклад, Newsweek, де пишуть, як довго американці будуть терпіти толерування корупції в Україні, чи, ну, чи як терпіти українську корупцію. Розумієте? І це, ну, не може з однієї сторони нас залишати байдужими, тому що Росія починає оговтуватись, саме оговтуватись ротом певних американських політиків, які дуже люблять Росію. Ну, та, Мейджорі Грін там і так далі. Оце вони якраз зараз починають, починають допомагати Росії і нагнітати обстановку. Вони починають розповідати, що треба виганяти Зеленського там і взагалі там, коротше кажучи, припинити допомогу Україні. Трамп поки що мовчить, але це ж сьогодні мовчить. Завтра він може прокинутися з іншим настроєм і сказати: так, хрест. В принципі, Зеленський виконав умови, як я думаю, оманських домовленостей, тому що поки фронт тримають пасіонарії, він вирішив хакнути Україну. Так, і з однієї сторони, прикриваючись воєнним станом, я вже неодноразово розповідав про це, фактично відбувається узурпація влади, і коли народ це вже не стерпів, він починає петляти, але починаються хвилювання вже всередині країни. Ви знаєте, як би там не було, ну, відкриваєте публічну сторінку The Guardian, а там знаєте що? Я вам скажу, що там. А там жопу собі ліквідуйте, розумієте? І от саме на такі речі зараз дуже багато хто звертає увагу. Тобто, Богу дякувати, європейці зрозуміли, що Зеленський – це не уособлення героїчної боротьби української нації. Шкода, що вони три роки цього не бачили і носили його на руках, плескаючи в долоні. А я, пам'ятаєте, я завжди казав, це не його оплески, це наші оплески. Просто він вміє їх збирати. Окей, то хай збирає. Головне, щоб зброю давали. Щоб давали гроші для того, щоб українська економіка не завалилась і так далі, щоб допомагали всім, чим можна. Але, але, на сьогоднішній день ми бачимо непоодинокі заяви щодо приторможення, призупинення допомоги Україні, в тому числі фінансової і так далі.
В той же час на цьому тлі Зеленський починає, відкрито прикриваючися військовими, просити в західних партнерів гроші на підвищення заробітних плат військовим. Тобто, розумієте, яка цинічна мразота сидить в голові у президента Зеленського. Я навіть не знаю, як це сказати. Але повертаючись до теми народної мудрості, що я можу сказати? Ну, десь так, сьогодні написав Роман Кравець в себе на сторінці, що ми його щиро дивує, як представники НАБУ і САП публічно сприймають, що молодь вийшла за них на вулиці. Але вони так і нічого не зрозуміли. Люди вийшли проти явного безпреділа, а не за них. Тому, шановне товариство з антикорупційних органів, не накручуйте себе зайвий раз. До вас ще буде дуже багато запитань. Це написав журналіст «Української правди» Роман Кравець. А я з цього приводу хочу сказати інше. На вулицях трошки не так толерантно про це говорять. Десь приблизно таким чином виглядає ця історія. Тим часом в Україні народ, руки геть від НАБУ. НАБУ, дякуємо за підтримку, а народ, завали хлібало. Це десь так по-народному <laughs> було інтерпретовано толерантні слова українського журналіста. Ну, а ми з вами маємо можливість ще дещо обговорити, і мені дуже сподобалось багато тез, які стосуються саме того, що багато хто щиро дивується з раптового прозріння депутатів Верховної Ради, які зненацька усвідомили, що голосували не за той закон і увійшли не в ті двері. Чесно кажучи, вони ні хрена не усвідомили, вони просто побачили, що це все. Для них це хрест. Їм завжди, як і регіоналам, будуть згадувати, що вони були зелені. От просто тим казали голубі, а ці зелені. Можуть, в принципі, помінятися місцями, від перестановки їхньої пози нічого не зміниться. І ті, і ті підараси, перепрошую. Так от, <clears throat> ви знаєте, що я хочу сказати? Я хочу сказати, головною темою сьогоднішнього дня є те, що ми бачимо, що Зеленський починає впарювати, впихувати невпихуєме, а близько сімдесяти слуг народу проти нового закону Зеленського про НАБУ і САП. А знаєте чому? Вони бояться помсти. І хто про це написав, ви не повірите. The Financial Times. Троє людей, наближених до президента, підтвердили це, що у фракції зростає невдоволення, тому що вони вже наїлися гівна, а тепер же ж треба якось відчищатися, а гівно то всередині. Так от, зростає невдоволення через побоювання потенційної помсти з боку антикорупційних органів. Це я зараз не, не перераховую тих депутатів, які і так під колпаком НАБУ. Ті, які мають кримінальні провадження в НАБУ. Я думаю, що НАБУ має зараз дуже сильно активізуватися, але я про інше. Так от, Financial Times е, якраз саме про це говорить. Люди бояться бути несправедливо, <laughs> в лапках, я так думаю, притягнутими до відповідальності як спосіб розправи, зазначив один із керівників фракції «Слуга народу». Через внутрішній спротив голосування, яке заплановане на тридцять перше липня, можуть перенести або запланувати на період, коли у залі буде мінімальна кількість депутатів.
Один із посадовців не виключив, що деякі парламентарі можуть навіть скласти мандати, щоб не підтримувати цю ініціативу. Ну, я сумніваюся, що вони складуть мандати і стануть зразу доторканими і, як то, вже не заброньованими і не зовсім щасливими. Саме ця історія, якщо сімдесят депутатів парламентської фракції «Слуга народу» не будуть голосувати, а я думаю, що «Батьківщина» теж, так обісравшись, навряд чи буде скасовувати слова і оплески, які лунали в залі на адресу Юлії Тимошенко. Ви знаєте, я дивився, як депутат Кучеренко виправдовував це голосування і так далі, а тепер ще всі замовкли. Замовкли, бо так нажерлися гівна. Ну, чесно кажу, але дивіться, двісті шістдесят три негідника проголосували цю зраду. Да? Як би там не було. Тепер мінус сімдесят. Отже, залишається, в них нема голосів. Чи буде голосувати, щоб скасувати оці ганебні норми, Європейська солідарність і «Голос»? Напевно, вони би мали би проголосувати, якби не одне але. Я не знаю, як з цим будуть розбиратися. Так от, в чому суть нашої основної сьогоднішньої теми? Це шахрайство. Шахрайство, шахрайство, яке застосовує президент Зеленський. Дивіться, контрзустрічний законопроект президента, якщо просто, знаєте, опиратися на те, що попередньо оприлюднено, це рафінований розводняк. Цілком в стилі вечірнього кварталу, який і вашим, і нашим, а найперше це собі. Ви знаєте, ну реально вони хитро вимахані. Дивіться, десь там серед абзаців влада тихенько зберегла базовий для себе пункт – загальний нагляд генпрокурора. Загальний нагляд генпрокурора. Так, вроді би, е, пряме підпорядкування нема, але що таке загальний нагляд? Це вже колись було. Це було ще при Януковичу. Так, це при Януковичу. Генпрокурор, суть підступ-, підступності цієї історії, що генпрокурор – це чітко креатура Банкової. І якщо він матиме загальний нагляд і право витребувати будь-яку справу, отже, Єрмак, Татаров, Зеленський будуть мати всі дані про фабулу і доказову базу всіх розслідувань. Це якраз те, заради чого вони зносили НАБУ і САП. Окрім порятунку сьогоднішніх справ проти своїх наближених, Зеленський хоче залишити на майбутнє можливість хоча би попереджувати за майбутні справи. Розумієте? Далі, дивіться, в чому ще фікус-пікус і оцей от розводняк. Ви знаєте, що поки діє цей закон, який підпали-, підписав Зеленський, яким він перетнув всі червоні лінії, сьогодні фактично сторона захисту будь-якого корупціонера може попросити у відповідності до діючого на сьогоднішній день оцього нового ганебного закону, що зробити? Правильно, передати справи по підслідності з одного органу в другий. Це зараз іде просто розтаможка, як я кажу, чи затаможка отих от корупціонерів. Хочете, щоб ми справу сьогодні передали від НАБУ кудись інакше? Платіть, несіть даляху.
Я думаю, що справа Міндіча, напевно, втіче з НАБУ. І ще багато справ, які сьогодні є в антикорупційному бюро, поки не переголосували цей закон, вони вже сьогодні почнуть втікати. Будемо дивитися, звичайно, будемо слідкувати, але ж ми ж не знаємо всіх справ, які веде НАБУ. НАБУ, звичайно, як останні мандавошки, перепрошую, взяли і активізувалися, і почали викидати на гора пару підозр. Народ, а що ви робили всі ці роки? Ви всі ці роки збирали це все для чого? Сиділи і тримали в себе в кабінетах. Чому ви не викидали ці справи на розголос, не оголошували підозри і так далі? Сиділи, збирали, збирали, збирали роками, а тепер вирішили так, хоп, за чотири дні купу кримінальних справ на гора дати. Але це добре, що хоч і у вас є страх. Далі. Так от, сьогодні можна таким чином, ще використовуючи цей ганебний закон, який підписав Зеленський, вже хоронити справу. Ще одна історія. Дуже чітко прописана норма, за якою генпрокурор може передати справу іншому прокурору, який перевірить дії першого прокурора. Це створює безконечний ланцюжок футболення справ. Ну, я взагалі не знаю, як один прокурор буде перевіряти дії іншого прокурора, ну, якщо вони сидять в сусідніх кабінетах. Ну, така прикольна історія. Але, але, якщо інший прокурор свій, то йому можна і передати. І неважливо, де він сидить. Далі. Саме інтересна історія – це влада свідомо пропихує множинну підслідність. Тобто прокуратура може наполягати на спільному розслідуванні певних типів справ. Що й треба було владі, коли вона хакнула ці незалежні антикорупційні органи, куди раніше влізти не могла. Отже, умовно кажучи, як знаєте, як ото пішли вони з обшуками, ес бе у пішло з обшуками до НАБУ. А з ким пішли? Разом з ДБРом Татаровським. Хоча ес бе у теж недалеко від Татарова втекла, але тим не менше вони пішли. А як Д Б Р туди залучили? Або там було якесь Д Т П. Для чого? Для того, щоб бачити кримінальні справи. Тому, народ, це чистий лохотрон з боку Зеленського, і не вірте в цей трешняк, який він зараз намагає нам впихнути, як невпіхуємое, для того, щоб розповісти, що він відкотив цей ганебний закон назад і типу все вернув на круги своя. Ні хрена. От від слова зовсім. Ну, а те, що нема голосів в залі, будемо бачити, будемо спостерігати. На цьому все. Доповідь закінчив. Ми переможемо, тримаємо стрій і дуже уважно, уважно слідкуємо за руками, бо нам дуже вміло сцять в очі. Слава Україні!